Вітаю, друзі! Мене звати Христина Онищенко. Я партнер компанії Nexia D K, керую юридичною практикою. І сьогодні ми хочемо поговорити про зміни в валютному законодавстві, які вже сьогодні позитивно впливають або можуть вплинути на вашу господарську діяльність. Як ми всі знаємо, з початком повномасштабного вторгнення було прийнято Національним банком України постанову номер вісімнадцять, якою було внесено чимало обмежень і заборон щодо здійснення валютних операцій. Але тим не менш за ті роки ен бе у скасовує або пом'якшує, е, ті чи інші правила. Ми сьогодні хочемо розповісти про ті валютні можливості, які з'являються у зв'язку з такими пом'якшеннями з боку ен бе у. Отже, станом на сьогодні їх багато, але я хочу підсвітити саме ті з них, які допоможуть розширити поле для вашої зовнішньоекономічної діяльності, або ті, які, е, на нашу думку, найчастіше з якими звертаються наші клієнти і в яких ми, з якими ми попрацювали, опрацювали і випробували на практиці. Отже, вже сьогодні дозволено укладати договори позики і кредитні договори з нерезидентами, а також здійснювати виплату відсотків і погашати такі кредити на користь нерезидентів. Для багатьох компаній це завжди а, може стати додатковим джерелом фінансування, особливо для тих компаній, які мають материнські компанії за кордоном і готові профінансувати і надати таку позику. Також станом на сьогодні вже дозволяється здійснювати виплату дивідендів на користь ваших учасників нерезидентів. Отже, компанії мають право купляти валюту для здійснення таких виплат. Правда, не всіх дивідендів, йдеться наразі тільки про виплату дивідендів за повний дві тисячі двадцять четвертий рік. І є, е, незначне обмеження по сумі. Сума таких дивідендів не повинна перевищувати один мільйон євро протягом одного місяця. Також важливим пом'якшенням з боку ен бе у є те, що дозволяється здійснювати, а, операції з оплати за імпортними контрактами, в тому числі за імпорт послуг. Це, знову ж таки, може бути цікаво тим компаніям, які через тимчасові валютні обмеження не мали можливості закуповувати ті чи інші послуги в іноземних провайдерів. Якщо у вас виникатимуть питання або потреба в консультації, або ж підготовці договору, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми впевнені, що наш досвід стане корисним у вирішенні ваших задач, і ми з радістю вам допоможемо. Також ми вас запрошуємо на наш спільний захід з UKRSIBBANK, який ми проведемо двадцять восьмого лютого в готелі «Цитадель Ін» в конференц-холі на чотирнадцяту годину. Якщо вам цікаво, будь ласка, реєструйтесь за посиланням. Будемо раді вас бачити.